Що ж, шановні друзі, знову телеканал «Перший кабельний», ваша улюблена гра, яка називається «Магазинні бої». Ми знову завітали до супермаркету «Дастор», де рівно через 2 хвилиночки розпочнемо дарувати подаруночки двом учасникам, які самі в цьому супермаркеті їх і знайдуть. Кажу вам доброго дня і поїхали! А в нас уже звична рубрика «Каракулі за мільйони». Друзі, саме тут, у нашому супермаркеті, нещодавно відкрилася нова виставка картини відомого італійського митця Романа Без'є. Власне, саме ця картина була продана ним за $1 мільйон. Ну, в принципі, наш директор дав йому 100 баксів, він і тому був радий. Шановні друзі, перед нами їде легендарний гравець Ювентуса Олександро Дель П'єро. Олександро, добрий день. Як зараз кар'єра?
Яка?
Отак, друзі, нема кар'єри без Ювентуса. Нарешті Андре Тан подумав і про людей, які мають специфічну роботу. Це газосварщики, які просто, пам'ятаєте ці от маски, в яких дуже некомфортно, незручно, треба спеціальний сундук для них брати. А тут опа, так от надів, і ти навіть модно, стильно виглядаєш, і можна приступати безпосередньо до своєї роботи. Так що дякую вам, Андре Тан. Ці окуляри справді будуть підходити кожному 65-літньому сварщику. Саша, йдемо туди, можливо, там десь будуть учасники. Дорогі друзі, ще раз всім привіт. Ми вже в звичному ритмі шукаємо двох учасників. Давайте зайдемо в цей ряд. Я бачу, там дівчина ходить, щось завзято обирає. Спробуємо підійти до неї, поцікавитися, і вона раптово зникає. Так, можливо, дуже поспішає. Все-таки добрий день. Дівчино, доброго дня. Добрий день, мене звати Михайло. Боже, як ви це красиво, такою витонченою українською мовою, не регіональною. А от так от красиво ви привіт.
Україні.
Правильно, чудово. Я ціную ваш патріотизм, так само, як і наш відеооператор Олександр, бо він, бачите, які в нього козацькі вуса. А ось до чого я це хилю. Ми, в принципі, з телеканалу «Перший кабельний» пропонуємо вам стати учасником, учасницею гри, яка називається «Магазинні бої». Поясню вам правила. Треба за 5 хвилин у цьому супермаркеті знайти 5 товарів. Якщо у вас, відповідно, буде суперник, якщо ви це зробите скоріше, ніж ваш суперник, заберете 5 товарів. Там може бути і ось такий блискучий леквар. Легко можете забрати додому. Що скажете?
Ну, якщо це змагання, то я люблю змагання.
Любите змагання, да? Лиш не кажіть, що ви в покер граєте.
Ні, це азарт.
Це азарт. А азарт не можна. Все, понятно. Ну давайте, йдемо, то тоді знайдемо вам суперника. 2 хвилиночки почекайте, будь ласка, і зустрінемося тоді, дамо вам товари. Я впевнений, що у вас все вийде. Добре? Все? Поїхали. Дорогі телеглядачі, знову в ефірі проект Fashion, Glamour та Store. Ми знову гуляємо, шукаємо гламурних учасників, які зможуть поборотися за дуже цінні і, головне, дуже гламурні, стильні призи. Мій Сержіо, собачка, так само приєднується до цих побажань. Ми йдемо шукати другого учасника, адже першу дівчину ми вже знайшли. Зараз дізнаємося, хто ж буде її суперником. Ну що, ми і знайшли першу учасницю. Залишається нам тільки знайти суперника для неї. Я бачу впевнено в шкіряній курточці молодого чоловіка. Такий тонкий привіт із 90-х. Мене звати Михайло, вас звати Вітя, дуже приємно.
Вітя.
Вітя, ми із телеканалу «Перший кабельний». Ми пропонуємо вам стати учасником гри, яка називається «Магазинні бої». Може бачили, а може ні. Але я вам... Бачили? О, чудово. Я вам все рівно тоді поясню про всяк випадок. Правила: треба за 5 хвилин у цьому супермаркеті знайти 5 товарів. Відповідно, якщо ви це зробите ще й скоріше, ніж ваша суперниця, ось вона стоїть, красива, тендітна дівчина, ви заберете їх додому абсолютно безкоштовно і хороший настрій так само принесете додому. Що скажете?
Можна спробувати.
Давайте, чудово. Йдемте, я тоді буду вас знайомити з вашою суперницею і роздавати завдання. Сашка, пішли. Шановна телегромадо, щойно на ваших очах ми знайшли двох впевнених собі молодих людей, які дуже посміхаються. Я бачу, який в них хороший настрій, запал до гри. Це приємно визнавати. Отже, давайте ще раз з вами нагадайте, будь ласка, як до вас, чарівна міледі, можемо звертатись?
Марія.
Марія, дуже приємно, Маша, а до вас?
Вітя.
Вітя, давайте, відповідно, ще закріпимо. Віктор, ви звідки в нас?
Мукачево.
А, з Мукачева. Значить, у вас вже є потенційні шанси до того, щоб виграти. А ви, Марія, звідки?
Ужгород.
З Ужгорода. Отже, Мукачево проти Ужгорода. У нас постійна боротьба, ну така, умовно, скажімо, да? Відповідно, зараз ми... Віктор, як ви ставитеся до того, що вчора, між іншим, прийняли закон про те, що обласним центром стало Мукачево?
Не чув про таке.
Не чули про таке? Ну, потім обов'язково прийдіть додому, зайдіть на Мукачево.нет, там про це вже написали. Марія, добре, не буду нічого зайвого казати. Правила пам'ятаєте, да, 5 хвилиночок, 5 товарів маєте, виберіть собі конвертик, який вам більше подобається. Там два, от бачите, знизу у нас стоять, оберіть. Все, ви обрали, 5 хвилиночок, бачите, на нашому таймері 0, 0, 0, 0. Готові? Поїхали. Отже, перше в нас цукерки Рафаелло у кокосові. Швиденько беремо візочок, ви його будете возити. Постійно з ним. Цукерки Рафаелло у кокосовій стружці з цільним горіхом за 35 гривень 77 копійок. Отже, Машенька, будь ласка, до ваших послуг величезний супермаркет Дастор. Наші покупці Всілякими методами обережно будуть з'являтися на ваших шляхах. Тому будьте обережними, будьте толерантними. Добрий день. Бажайте всім хорошого настрою і шукайте Рафаело за 35 гривень 77 копійок. Все правильно, кидаєте. Наступний товар у нас квас Ярило. Хто би міг подумати, що буде настільки легко. Акційний, да, їх там літр плюс літр має бути. Чудово. Їдемо далі. Сашка, пішли. Наступний пункт нам, будь ласка, Машенька, скажіть нам, що в нас далі? Не вбийте нам покупців.
Далі у нас рідкий миючий засіб.
Рідкий миючий засіб, який називається Містер Пропер. Той, що лисий, да? Не той, що Влад Яма, а той, що Містер Пропер.
Да.
Олександр, давайте ми пустимо вперед Олександра. Їдемо. Опа! Шукаємо Містер Пропер. Знаєте, де він знаходиться?
Зараз побачимо.
Він знаходиться в Іршаві зараз, так що можемо обережно не наступайте на нашого відеооператора. Він дуже хороша, чуйна людина, і якщо ви будете чесною, ще Сашко вам щось підскаже однозначно. Ви шукаєте Містер Пропер, ви непогано йдете, адже 1,5 хвилини тільки пройшло, а у вас вже є два товари. Да ще й які? Рафаело і квас Ярило. Подивіться, можливо, якщо побачите персонал, можете в них підсказочку попросити. Я вам даю таку сьогодні прерогативу. Наталочка, добрий день. Як ваш настрій? Холодно, правда? Не біда, обіцяли нам після виборів опалення. Де є? Нема. Лимон нам потрібно, а це рожевий. Відколи це в нас лимон рожевий?
Вот, лимон.
Зелений теж навряд чи лимон.
О, зверху я вже бачу.
А ось це лимон за 12, да? Все правильно. Далі поїхали. Три товари є. Картопля флі...
Теж фрі, соломка.
Картопля флі. Картопля фрі, рудь, соломка. 17,85 її ціна за кілограм. Машенька, обережненько, обережно. Отак, в такому темпі ми рухаємося, бо ви рухаєтеся правильно. Скажу так, вона, можливо, заморожена. Руді вам потрібно. Бачите її, да? За скільки? Маш, правильно. Просто блискуче. 2 хвилини 40 секунд пройшло, і в нас залишається зубна паста Colgate Total 12 Propolis, то та, що з медом.
І назад.
Щойно із пасіки ми забрали цю пасту, а сьогодні вона, можливо, з'явиться у вас вдома. Якщо ви, звісно, встигнете її знайти за 2 хвилини. У вас є рівно 2 хвилини для того, щоб знайти. Обережно, обережно. Не передавіть наших покупців. Ми їх дуже любимо, цінуємо. Наташенька, вибачте, звісно, що ми так вже восьме біля вас проходимо. Просто дуже любимо вас. Так. Мрія, прошу. Дивимося. Colgate Total Propolis 12. Молодий чоловічі, будь ласка.
Так. Ні, це не воно. Скажіть нам, будь ласка, ціну.
12,85.
12,80. Шукаємо за 12,80. Уважно подивіться, у вас є ще 1,5 хвилини. І так, ні, це також не воно. За 12,85, да, якщо не помиляюся. 50 міліграм. Ну, вона така трошечки менша буде, дам вам підсказочку. Тут у нас є представник Colgate Total, людина з Бельгії, яка вміє тільки по-бельгійськи говорити, тому якщо захочете по-бельгійськи, можете спитати підсказку. Прошу, все правильно ви дивитеся, Машенька, швидесенько, ви можете ще знайти.
Де він знаходиться?
У вас є ще рівно хвилина. І так, Маш, от ви в правильному напрямку. Практично, прополіс, мед. Шукайте щось асоціативне. Мед, жовте, да, можливо. І так, ну, і правильно, <laughs> Маш, правильно є, нарешті, все. Одразу після того, як ви кидаєте останній ваш продукт, останній наш пункт в товару в нашу корзиночку, я радий констатувати факт, що рівно за 4 хвилини, 24 секундочки, Маш, я вас вітаю, дайте 5, посміхніться, у вас є цілком реальні шанси для того, аби це все добро сьогодні повести додому. Але традиційно ще мусимо надати 5 хвилин вашому супернику. Поїхали. Зірковий час зараз його буде, так що оба! Ну що, шановні друзі, якщо я і уявляю собі якось свою дружину, то однозначно, коли вона буде ходити в супермаркети, так вона має все швидесенько робити, як ця чарівна дівчина, яку звати Марія. Марія, ви впоралися з нашим завданням. 4 хвилини, 24 секунди, всі товари знайдені. Можливо, ви заберете їх додому, можливо. Якщо раптом впорається Вітя скоріше, він мукачівський хлопець, вони звикли все швидесенько робити. Добрий день. От, між іншим, ваші земляки мукачівські пройшли біля нас. А давайте ми перейдемо відповідно до Віктора, надамо вам конвертик, не поспішайте його відкривати, Віктор. Візьміть його спочатку в руки, потримайте. Якщо маєте екстрасенсорні здібності, відчуйте його, відчуйте його, відчуваєте?
Да. <laughs> Ні.
Є ковбаса там.
Не знаю.
Не знаю, нема у вас екстрасенсорних здібностей, але зато є у вас таймер, 5 хвилин, 5 товарів. Віктор, ви готові? Готові?
Да.
3-4, поїхали. Шучу. Поїхали, от тепер. Давай, напій Кока-Кола 9,86, напій Кока-Кола. Головний режисер, як ви шукали товари? Далі йдемо. Все дуже швиденько. Напій Кока-Кола або в народі, як його називають просто за півон. Їдемо далі. Десерт, сирковий президент Дольче, груша, ваніль за 18 гривень. Тетя Єва, добрий день ще раз. Поїхали далі, шукаємо десерт. Вітя, розкажіть щось про себе, поки ми з вами будемо йти.
Навчаюся на ІТФ інженерно-технічному факультету.
Помахайте, будь ласка, нашим працівникам. У нас всі такі приємні, всі класні, круті. Приходьте до нас на корпоратив якось. Ой, на інженерно-технічному факультеті навчаєтеся.
Кафедра НАЕПС.
КАФ на ЕПС, нанотехнології, да? Чи що це ви?
Науково-аналітичні екологічні прилади та системи.
Боже ти мій, і що ви робите?
Все, бо я так десь приблизно і думав, да, що відповідь буде така.
Так.
Отже, ми шукаємо десерт сирковий президент, дольче, груша. Ну це не, розумієте, сир і десерт — це трошки різні речі.
Цей?
Трошечки, да?
О-о-о-о-о-о-о-о. Тоді далі.
Обережно, да, не давіть нашого оператора. Він дуже добра, чуйна людина. Бринза теж трошечки не та. А ви, між іншим, з Мукачева, от ви теж маєте орієнтуватися по супермаркетам, хоча у вас менше вибір супермаркетів, але все ж таки. І ми вам кажемо доброго дня, хорошого настрою бажають нам.
Сметана.
Нам треба робити продукцію. Комсомол, друзі, ось вона, совєтська закалка, зберігається в серцях і в душі наших працівників.
А десерт де є?
Так, <clears throat> поїхали. Десерт дольче ми шукаємо. Вітя, швидесенько. Ви так швиденько впоралися. Дам підсказку не в ту сторону, але ви можете його знайти, якщо будете рухатися ще прямо, прямо, і, можливо, десь озирнетеся. А раптом і побачите його. Президент, не, да?
Дано.
Президент Дольче. Груша. Ех, Вітя, Вітя. Віктор, у вас таке славне ім'я. Ви не Федорович випадково?
Десерт, той ж не той.
Як-як? Не Федорович. Вітя, я розумію, ви зараз задумані, як на екзамені, шукаєте грушу. Грушу, президент, десерт.
Так то й всі дано.
Тую всі дано, як кажуть у нас на Закарпатті. Як каже директор заводу Данон, ту всі у нас Данон. А ми шукаємо президент. Дивитеся уважно, уважно. Покажіть ще раз нам, будь ласка, можливо, по ціні зможете знайти. Дольче, груша за 18 гривень.
Немає.
Даю вам гарантію, що є.
18 гривень, 18 гривень, 18 гривень.
Вот вам підказують дівчата. Між іншим, Віктор, у вас є підсказка нашого персоналу. Якщо хочете, можете нею скористатися, але вона тільки одна. Дівчата, де у нас Дольче? Підскажіть, будь ласка, Віктору. Він славний родич славного Віктора Федоровича. Я вам даю гарантію, чесно. Просто мукачівський. Дольче, груша.
Так це ужас який.
Віктор, боже, ніколи не думав, що на цьому прилавку буду так довго. Вот. Ти близько, але це сметана.
Сметана.
А ти можеш ще, в принципі, так озирнутися, підняти голову. Ох. Люблю я допомагати вам, але груша за 18 гривень. Кидаємо швидесенько, давай, 1,5 хвилини ще є. Перець, Едес, Анна, рублений, солодкий.
Перець. Скільки ще є?
Знаєш, є таке от Ерош Пістош.
Скільки ще хвилин?
Ерош Піста, да? Є в тебе ще нормально часу, швидесенько біжи. Якщо знаєш, де Ерош Пістош, знаєш, де його сестра, Едеш Анна. Вона просто живе мало нижче, поштаркою робить вона на Рахівщині. Тому шукай швиденько перець. Перець.
Вітя, ти непогано. Та ж головне, зберися. Головне, ага, так ти хочеш, добре. Добре. Не зовсім в правильному напрямку ти рухаєшся. Можливо, хоч скористайся підсказкою нашого персоналу. Або...
Можна підсказку, де той вас перець?
Ні, тебе ж перець, де у вас? Там у нас на границі, на вері. <laughs> Який перець, до речі, да.
Да. Пломбір.
Ах, Вітя, 45 секунд, ти ще маєш в активі? Я тобі дам знову підсказку, ти неправильно рухаєшся. Неправильно, абсолютно не в ту сторону. От бач, тут є в нас консерви, він теж буде в баночці. Так, де в нас Ерос Пістос, тьотя Лена? У мене вдома, <laughs> от так.
Ерошпіш. Перець ерошпішта.
Ерос Пістош. Або його сестра Едеш Анна.
Рублений. Перець рублений, солодкий.
Знаєте де? Дивись, друже, ну у тебе є ще 10 секунд, давай ривочок останній, можливо, ти знайдеш. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Та все.
І як каже наш мукачівський друг пан Віктор, та й усьо.
Ви програли.
Ну що, Вітя, ми тобі дякуємо. На жаль, ти знайшов тільки два.
Тоже дякую.
Настільки швидесенько ти знайшов перший товар, настільки ти довго шукав дольче, десерт.
Тому що він був перед очима. А оцей.
Купи його обов'язково, хоча б вдома тоді будеш знати, який він на смак, і точно, що він знаходиться ось там у нас біля молочних продуктів. Я тобі все рівно дякую за участь. Ідемо тоді привітаємо нашу переможницю.
Добре.
Да?
Йдем.
Поїхали, прошу. Друзі, скажені 10 хвилин, спільно проведені спочатку з Марією, а потім із нашим другим учасником, якого звати Віктор. Не Федорович, але все рівно приємно було з ним побігати. Віктор, ви знайшли всього-навсього два товари, а от в свою чергу Машенька знайшла всі 5 товари за 4 хвилини і 24 секунди, якщо не помиляюсь, правильно, да? Саме тому, згідно з правилами нашої телегри, ми вас перш за все привітаємо. Я вам пожму ручку. Всі оці от товари ви люб'язно візочок можете забирати з собою додому, поласувати разом зі своїми друзями, родичами, але ви ще матимете унікальну можливість ось сюди, на цю китайську камеру, сказати щось дуже приємне в адресу вашим близьким людям і просто нашим звичним телеглядачам. Прошу.
Ну, я хочу передати привіт своїм близьким, друзям, також родичам. Може, мене побачать, може ні, не знаю. Але ну, сьогодні саме приємніше було за сьогоднішній день це ця участь у цій програмі. Все.
І ми вам дякуємо. Ще, будь ласка, вірменській збірні по вольній боротьбі, да, по-російськи. Можете так само передати привіт, будь ласка, сюди і Ахмету, зокрема, прошу. Це був жарт. Я вас вітаю. Забирайте, будь ласка, візочок з собою. Хорошого вам настрою. Частіше заходьте до нашого супермаркета. Віктор, вам цього саме бажаю. Дякую вам. Теж частіше сюди заходьте і частіше з'являйтеся на парах. Обов'язково. Да, все. Вам, дорогі друзі, кажемо до зустрічі. Побачимося рівно через тиждень. Па-па.